Всіх вітаю на каналі Пан Ніс. Сьогодні ми з вами будемо робити промивалку для носа із солі та води. Ми зробимо щось подібне до цих спреїв, такий як цей та цей. Дуже важливо використовувати найчистішу воду, що у вас є. Не треба використовувати воду з-під крану, де багато зважених частинок. Чого там тільки нема. Якщо у вас нема більше ніякої води, окрім тої, що з-під крану, хоча б нехай вона буде відстоювана. Або профільтруйте її, або купіть в магазині просту, негазовану, немінеральну питну воду. Дивіться, пакетики також треба купляти саме в аптеці, тому що якщо ми візьмемо харчову сіль із магазину, там теж багато різних домішок, які нам взагалі не потрібні. І вони можуть тільки нашкодити нашому носові. Отже, щодо приготування. Ось у цих розчинів є, так скажемо, тут концентрація солі ізотонічна, тобто у нуль дев'ять, ой, тобто, так, нуль дев'ять грамів на сто мілілітрів це йде. Або дев'ять грамів на один літр. Один літр води ми можемо легко виміряти за допомогою чайника. Але нащо нам так багато? Також зараз навчу вас складати пропорцію. Можливо, хтось і вміє. Якщо, наприклад, у нас в аквамарісі морської солі три грами, майже три грами, тоді ми не знаємо, оскільки, мілі... оскільки так, мілілітрів це розвести нам, аби отримати ізотонічний, приблизно ізотонічний розчин. Тому тут хрест-навхрест працює система, три множимо на один і ділимо на те, що залишилось. Тобто це буде одна третя літра. Тобто це нуль три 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 мілілітра. Але ми також можемо округлити те, що попаде до нашого носа. Це не важливо, скільки там буде. Це просто приблизно, аби наш розчин був схожий на оці. І ми можемо округлити до трішки більше, ніж триста мілілітрів. І це ми також можемо виміряти за допомогою чайника. Не треба обов'язково там щось кип'ятити, просто налити туди води, аби ми знали, скільки там у нас є. Це для тих, у кого нема мірного посуду вдома.
Також ми можемо вимірювати за допомогою звичайних ложок. Така столова ложка – це п'ятнадцять мілілітрів. Ну, я тут не можу набрати, тому що вузька чашка. А ось чайна ложка – це п'ять мілілітрів. Ось дивіться, я беру. Один, два, три, чотири. І я вже налив собі сюди двадцять мілілітрів. Ну, це для тих, хто буде якісь менші розчини брати. Хоча не вийде, тому що у вас концентрація солі ось така. Так, але що нам каже виробник? Він нам каже досить іншу інформацію. На двісті, на сто двадцять мілілітрів він нам рекомендує брати пів пакетика для профілактики та цілий пакетик для закладеності. Або краще ось рахувати двісті сорок мілілітрів для профілактики один пакетик. Тобто він нам рекомендує тут два і шістнадцять грамів взяти двісті сорок мілілітрів. Як, як гадаєте, зійдеться? Давайте рахувати. Для цього потрібно двісті шістнадцять помножити на один та поділити на дев'ять. Ой, два і шістнадцять поділити на дев'ять. Щойно перевірив, це буде нуль двадцять чотири літри, тобто це є двісті сорок мілілітрів. Тобто виробник нам рекомендує для профілактики використовувати ізотонічний розчин, для закладеності носа використовувати в два рази більше. Тепер такі рекомендації, які вам ніде не напишуть, це з мого особистого досвіду. Краще не один раз промити багато. Краще ви візьмете ось таку цілу чашку, собі нальєте, чи скільки то там, і будете промивати потрішечки по одному прогону, але кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Аніж ви зробите сто прогонів за один раз і потім цілий день промивати нічого не будете. Це буде набагато гірше. Друга рекомендація. Не треба пхати цю, цей розчин і все це в нос, коли він закладений хоча б трішки.
Якщо воно гарно йде, хай йде. Якщо не йде, то я рекомендую все-таки закапати судинозвужувальні, хоча це взагалі не рекомендують і це погано, але ваша сіль дістанеться до всього носу, якщо він буде дихати вільно. Якщо він буде дихати погано і кудись сіль не пройде, це буде гірше та ефекту не буде. І скажу вам чесно, особисто я ніколи не притримуюсь оцих вимірювань та оцієї всієї ізотонічності. Тому що я якось сам відчуваю, коли концентрація солі замала, а коли завелика. Візьміть, розчиніть на око, ну це я так роблю. І ви одразу побачите, чи сприймає ваш ніс цю сіль. Так, інколи ніс сіль може і не сприймати, але ефект буде. Але все ж таки, ви це побачите. І наостанок лайфхак. Якщо у вас після промивання почав свербіти ніс, щось пече в ньому, ну, багато солі поклали. Хоча, до речі, ви можете покласти і нормальну концентрацію солі, але ваша слизова може бути в такому стані, що вам краще взагалі занижену концентрацію солі брати. Таке теж буває. Буває, слизова повністю набрякла, і якщо ви берете навіть нормальну концентрацію, все одно у вас пече. Так ось, якщо таке сталося, візьміть просто звичайну воду, очищену, і промийте звичайною водою після того, як ви промили сольовим розчином. Це для тих, у кого після сольового розчину пече у носі. Всім дякую та нехай ваш ніс дихає вільно.